Я вчора пройшов МСЕК, отримав ось документи з витяг. Допоможіть мені, будь ласка, з пенсійним оформленням.
Добре.
Ветеран із міста Пологи Іван оформлює пенсію з інвалідності як захисник батьківщини. Каже, бюрократична тяганина для людини з контузією надто важка.
Благодаря вот этим дівчатам трошки упрощается этот процесс, потому що все настолько сложно, не, не знаєш, до кого звертатися, куди і як. Стільки документації, що я вже в цих сам- самих документах потерявся, щоб оформити цю пенсію. Багато документів не, не додали мені в частинах. І, і за цей довгий період десь вони потерялись, я не знаю на самом деле як.
Іван добровольцем пішов на фронт на початку Великої війни. Два роки воював під Гуляйполем. Демобілізувався після важкого поранення.
Ну, там, де я отримав поранення, чесно, нікому не хочеться, щоб посоветовать такое видеть, то, що прийшлось мені побачити. Ну, там выжжена земля. І я, я пішов забирати наших двохсотих. Коли ми зібрали наших двохсотих четверих, приїхав Бредлі. Троїх загрузили у Бредлі, четвертого не встигли, потому что с человеком, с командиром миномета затягивали последнего человека, лямка зацепилась за угол рампы и пролетела прямо у человека, с которым я затягивал двухсотого. Вот меня спасло то, что между нами был двухсотый.
Демобілізованим військовим нікуди повертатися, адже їхні домівки в окупації. І ветеранська служба громади у першу чергу шукає для них житло.
Ветеран до нас звернувся із потребою поселення, так як у нього не було. Він демобілізувався і деякий час він проживав в машині. Ми прийняли заяву і поселили його в гуртожиток. Потім ми йому знайшли гуманітарну допомогу. Далі ми почали оформлювати всі документи.
Крім документів на інвалідність, оформлюють ветерану і грошову допомогу від держави на лікування, а на перші потреби кошти виділила громада.
На жаль, власного житла у людей немає. Місця, де вони б могли відразу повернутися до своєї роботи, немає. І тому першочерговою задачею для нас є максимально допомогти цим людям адаптуватися, інтегруватися в життя громади, де вони проживають.
Сектор із ветеранської політики у релокованій громаді створили торік, а цьогоріч у березні запрацювали і фахівчині з супроводу ветеранів, надають комплексну допомогу захисникам та їхнім родинам.
Це і ветерани, яких уже майже сто чоловік, це і сім'ї загиблих, яких уже більше сімдесяти родин таких. Це і військовослужбовці, які звертаються за різними питаннями, як фінансової допомоги, так і юридичної допомоги, і соціальної допомоги. І тому е, у нас майже сорок інвалідів війни, хлопці, які потребують допомоги не лише в там, зборі документів, їх треба інколи відвести в лікарню, в воєнкомат.
У нас прийнято програми, у нас прийняті програми для військових, у нас прийняті програми для демобілізованих осіб, для членів сімей загиблих, для членів сімей зниклих безвісти, полонених. Тому ми приймаємо по цим напрямкам, ми працюємо, ми приймаємо документи, пакети документів приймаємо і оформлюємо вже і надаємо грошову допомогу.
А нещодавно для ветеранів створили чат-бот.
Наша громада створила В Telegram-каналі чат-бот, так скажемо, «Ветеран Про», де наш адміністратор висвітлює всі новини для ветеранів, військових, діючих, сімей загиблих.
Важлива частина роботи ветеранського сектору – вшанування пам'яті загиблих воїнів і турбота про їхні сім'ї. А це і догляд за місцями поховання, які знаходяться у різних куточках країни, і меморіалізація героїв, і всебічна турбота про їхніх близьких. Для цього співпрацюють із місцевою владою, ветеранськими організаціями, громадським сектором. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.